Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про ще одну нашу сімейну традицію. Кожного року у квітні ми беремо для себе відпустку і на два-три дні виїжджаємо в Ужгород на квітіння сакури. В останні роки ми їдемо потягом. По-перше, це зручно. Залишаємо машину на парковці в Києві, сідаємо до потягу Київ-Ужгород і вранці ми вже на місці. По-друге, Ужгород – невелике місто. Майже всі локації в пішій доступності. Ми не прив'язані до машини. Особливо задоволений чоловік, який полюбляє місцеве крафтове пиво. Дуже класно прокинутися до сходу сонця та дивитися у вікно на Прикарпаття та Карпати. Трохи заважає перехресна плівка на вікні з зовнішньої сторони скла. Але ж це війна. Особливий колорит дорозі придають численні повороти, мости, віадуки та тунелі. Одна з головних прикрас Карпат – полонини. На жаль, в більшості рукотворні через масові вирубки ліса. Це біда на багато років. Ми бачили Карпати з боку Румунії. Букові та смерекові ліси майже без прогалин. А ось і Великі Карпати. На горах ще лежить сніг, але річки вже повноводні. А це ріка Латориця, яка нас буде супроводжувати аж до Мукачева. А це замок Паланок в Мукачево. Цікаво, що з боку залізниці він має найбільш кіношний вигляд. Ранок в Ужгороді зустрів нас прохолодою та передпасхальною виставкою крашенок на площі Шандора Петефі. Сакура ось-ось вибухне повним квітінням. Прогноз обіцяє різке потепління. Ми приїхали, на щастя, дуже вчасно. Таких, як ми, поцінювачів традиції сакури, досить багато. Як завжди, снідаємо в кав'ярні «Ріверсайд» біля філармонії. Володя замовляє англійський сніданок, я омлет з лососем. Каву будемо пити всередині кафе. Створена кав'ярня в американському стилі. Вони самі закупляють зелені кавові зерна і обсмажують їх безпосередньо у кав'ярні. Там стоїть велика спеціальна машина для обсмаження. Як каже чоловік, такий псевдодемократичний заклад. Користується популярністю у знавців та поцінювачів кави. Нам його порадила місцева жителька. Ріверсайд став нашим улюбленим закладом в Ужгороді.
Це мій неймовірно смачний капучино зі справжнім фундучним молоком. Друзі, ну скажіть, чи зустрічав хтось таке капучино? А Володі принесли каву е, у такій склянці, фільтрована при температурі шістдесят два градуси. Так і називається В шістдесят два. Огляд нашого номера в готелі. Дуже чисто і затишно. Сніданок в готелі по-домашньому смачний. Меню на вибір. Оселилися в готелі і поринули в свято квітіння сакури. Тим часом вона вже вибухнула рожевими квітками. Особливо яскравий в цю пору чеський район Галагов, весь наповнений сакурами. В ці дні в Ужгороді своя дивна атмосфера. В повітрі аромат квітів змішується з ароматами кави, випічки і чого ще. Мабуть, свята. Друзі, запрошуємо разом з нами прогулятися Ужгородом.
Обов'язково в програмі відвідування ботанічного саду Ужгородського університету. Подивитись на цю красу можна безкоштовно. Магнолії, сакури, рододендрони, півонії, інші дивовижні квіти. Можна постійно ходити і роздивлятися. На галявини саду вже вийшли на етюди місцеві художники. Обід, за традицією, в ірландському пабі «Еган». Дуже атмосферне і колоритне місце. Якщо навідаєтесь, чоловік рекомендує крафтове пиво, особливо червоне «Кіблер» з броварні в селі Вишково на Закарпатті. Ну що, гуляємо далі. До цього я ніде не бачила таку кількість квітуючих гліциній. А в двадцять четвертому році в Ужгороді з'явилася алея з пальмами. Місто відомо найдовшою в Європі липовою алеєю вздовж річки Уж. Саме популярне місце для відпочинку та променаду. Це так званий чеський квартал. Він побудований на початку двадцятого сторіччя під час належності міста Чехословацькій республіці.
На набережній я рекомендую бограч, а Володя розлівне пельзенське. Дуже приємно у теплий сонячний день на набережній пити каву та слухати вуличних музикантів. Обов'язково відвідуємо кафе відомого кондитера Штефаньо та смакуємо торт Ужгород. А це міні-скульптурки на набережній. Всього в місті їх біля сімдесяти. Наступного дня обідаємо в Риверсайді. Я замовила гарбузовий крем-суп, а Володі дуже подобається англійський сніданок. Мисливські ковбаски, квасоля, яєшня. І один на двох омлет з різними сирами. І дуже смачна кава з фундучним молоком.